На жаль, коло внутрішніх інвесторів обмежено. У нас немає ніякого виходу у того, що нас спонукає до залучення зовнішніх інвесторів. Ми вже не перший раз в історії України стикаємося з тим, що оця потреба у залученні зовнішніх інвесторів, яка відбувалася декілька разів у 90-х, 2000-х, 2010-х, коли зростала кількість і інвесторів, і розбудова відбувалася інфраструктури. Навіть напередодні війни у 2020-му, коли за рахунок спрощення доступу до ринку капіталу українського збільшилась кількість іноземних інвесторів. Все ж було чудово, але у більшості випадків, на жаль, от значна кількість іноземних інвесторів втрачала свої інвестиції, втрачала капітал і залишався такий неприємний післясмак. Тож питання, що нам потрібно зробити для того, щоб прибрати ті перешкоди. Тут я просто хотів би трошки узагальнити ситуацію, щоб не зупинятися на усіх негативних моментах. І то, що ви бачите, це борщ, український борщ, завдяки Клопотенко, який вже став українським heritage. І він складається з багатьох, багатьох інгредієнтів. От коли їх немає, от немає того смаку українського борщу. І коли ми дивимося на складові українського фондового ринку, то ми бачимо їх досить багато, які мають бути, щоб ми отримали нормальний смак від співпраці з українським фондовим ринком. Я не хочу зупинятися на болючому питанню захисту інвесторів, але ж багато інших, які потребують вирішення. Це і запровадження механізмів компенсації, ефективна інфраструктура, нові інструменти і боргові, і пайові, і фінансова грамотність, і спрощення доступу. І ми бачили вже напередодні війни, що спрощення доступу сприяє залученню інвестицій і підвищення стійкості інвестицій, і самих фінансових інституцій, і адекватне регулювання. Гарна новина. Усі ці елементи вже зазначені у стратегії розвитку фінансового сектору. Це чудово, є певні KPI. Хочу лише повернутися до того, що на шляху вступу до ЄС ми маємо мати, так, адекватне регулювання. Тут просто хочу навести певний приклад з минулого, коли бажання регулятора запровадити нові вимоги до лістингу з точки зору капіталізації та free float. І теоретично для того, щоб збільшити кількість компаній, які мають долучитися до цього публічного сектору, вони ж мали бути простішими, ніж у наших сусідів. Але те, що зробив регулятор, він зробив їх більш жорсткими, ніж у порівнянні з нашими сусідами. Болгарією, Хорватією, Румунією. І як результат того, ота кількість наших компаній, яка торгувалася на майданчиках публічних, з декількох сотень зменшилася менш ніж десятки. І разом з тими, кого вважала комісія компаніями з ознаками фіктивності, на жаль, зникли і гроші компанії, що призвело до певних втрат інвесторів. Тому це один з елементів. Але якщо ми говоримо про умови функціонування, то тут найбільш важливими для того, щоб створити фондовий ринок, є три елементи. Це, по-перше, корпоративні стандарти ведення бізнесу. Це один з елементів, за якого інвестори втрачали гроші, да? Із-за недбалого системи ризик-менеджменту, корпоративного управління. Цей елемент вже запроваджений у банківському секторі. Це добре, що регулятор планує запровадити їх у фінансовому секторі до кінця війни. Це другий елемент. Ми повинні мати надійного регулятора, незалежного, спроможного. І це питання прийняття законопроекту, який наразі розглядається. Це 5865. Без цього неможливий розвиток цього сектору. І третє – це стійкі локальні інвестори, інституційні, страхові, інвестиційні фонди, щоб будь-яка втеча у разі кризи іноземних інвесторів, як це відбувалося у минулому, відтік капіталу, що природньо не призводив до руйнації локального ринку. Один з важливих елементів – це прийняття накопичувального законопроекту про накопичувальну пенсійну систему. Без довгих грошей не буде ліквідності, не буде як той води, щоб ми створили той борщ. Оці елементи для залучення інвесторів дуже важливі, і завдання кожного з присутніх тут підтримати необхідні дії, законопроекти, щоб адвокувати ті необхідні умови для залучення капіталу. Дякую.